Так, всім вітання. Хлопці, хочу от поділитись враженнями. Е, Коротше, ви як пам'ятаєте, у мене на цій маленькій пасіці, ну така <laughs> вже не маленька. Коротше, отут козлики стояли. Ну такі невміняємі козлики були не дуже. І все було криво, косо. А зараз от попросили козлики, це я у товариша стив свого друга. І е, йому треба було на покраску, він каже: "Деня, треба козлики". Я віддав быстренько. Ну, а быстренько треба було зробити підставку під вулики. І дивіться, що у нас вийшло. Просто пушка. Брусок сто на п'ятдесят, э, длина ножек пятьдесят, э, ширина вот этой вот перемычки, вот этой вот п'ятдесят, в сантиметрах все кажу. Дивіться, яка файна. Ну, тільки треба зараз ще одну таку зробити і е, все викрасити, а эту сняти і викрасити теж. Тобто конструкція вообще пушка. Ну, якщо не бажаєте, щоб у вас двигалась оця система, не зжималась, можна отут от зробити отвіри і, ну, там контрольний шурупчик вкручувати та і все. Чи знизу, щоб не затікала вода, або збоку, бо зверху буде затікати вода. Вот. А так, в принципі, бачите, як все зручно. Можна, можна зжати і поставити от на от ці пази. Тобто буде ще, ну не знаю, краще як, так чи не так. Якщо в мене доска була три метра, ну ви бачите, тут можна насувати, короче, вуликів, оцей, оцей трошечки здвинуть сюди. Ну, допустим, от сюди, і з тої сторони теж сюди здвинуть, воно, этот. То тоді там на края можна ще поставити, ну, щоб воно не гнуло. А якщо вже маса велика, то я думаю, що треба ще одну таку ногу отут от посередині ставити, виставляти теж. Ну і ще не доробив, треба сюди щось или кирпич, или якийсь е, метал, може такі п'ятки зроблю широкі, щоб воно не врізалось, вдруг буде ж грязь. Тому що вулики вже не підйомні. Тут трьохсотий шестирамник, а здесь повністю сто, сто сорок п'ятий корпус е, на німецьку рамку залитий повністю. Повністю залитий. Тобто я її сам переставляв, чуть не здурів, коротше. То вага буде тут здоровенька, то я думаю, що тут треба середню ногу ставити і буде класно. Ну а взагалі-то я сам, мені дуже понравилось. Зараз оліфа ще пробіжусь, щоб воно ж не деревина не страдала. Ну, от такі от справи у нас. Бистренько зробили.
Ну, так, прикинули, що дешевше, що це. Ну, не дешевше виходить, звісно, оцей метал, профільна труба оця коштує не, не дешево, я вам, я вам так скажу, дуже не дешево. Тобто у нас тільки в е, железі там виходить, сейчас я вам скажу, метр стоит э, без доставки двести девяносто, по-моему, гривень за метр. Вот. А надо метр двадцать на оцей комплект. А якщо ще третю поставити, то получится от шістдесят сантиметрів ще, ну шістдесят сімдесят, вот метр. Ну, короче, где-то только одного железа под пятьсот гривен буде і плюс э, сварні роботи, плюс там зачистити, потім пофарбувати. Ну, таке. Ну, зато воно вже глаз радує, і воно так, е, потому що я стояв на поддонах, і поддони, якщо важкі вулики, вони ламаються. Просто ламаються і все. Ну все. З вами був Лебедєв Денис. Хотів, да, от порадіти за, за те, що ми наробили, і вам показати, як воно класно. Все, всім вітання.